Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила не спинила, пішов та й загинув, якби знала, що покинув, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою, якби знала, а то лихо попереду знати, що нам в світі зостанеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє. Недовго дівчата до полудня та й зав'яне. Брови полиняють, кохайтеся ж, любітеся, як серденько зна. За соловейко соловенько, влузі на кави, Заспіває козаченько, ходя по долині. Виспівує, поки вийде чорнобрива з хати. А він її запитає, чи не була мати. Встань от собі обіймуться, співа соловейко. Послухають, розійдуться обоє бої Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила сама собі. Любилася, кохалася, а серденько мліло. Чуло серце недоленьку, сказати не вміло. Не сказало, осталася. День і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не щебече соловейко лузі над водою, не співає чорноброва, стоя під вербою, не співає сиротою білим світом нудить, без милого батько й мати, як чужі її люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила. А серденько б'ється. Минув і рік, минув другий. Козака немає. Сохне вона, як квіточка. Мати не питає, чого в'янеш, моя доню, стара не спитала. За сиву багатого тихенько єднала. Іди, дому, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати. Не піду я, мама, рушниками, що придбала спусти в яму. нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мама, в труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила що знала, Дивилася чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити. Чи довго їй одинокі? В світі жити. Бабусенько, голубонько, серце ненько, скажи мені, щиру правду, де мій мили, милий серденько, чи жив здоров, чи він любить, чи забув, покинув. Скажи мені, де мій милий, край світа полину. Бабусенько, голубонько, скажи, бо ти знаєш, мене мати хоче дати за старого заміж. Коли не жив, чорнобривий, зроби моя пташку, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко, там старий жде старостами. Скажи мою долю добре, доню, спочинь трохи. Чини ж мою волю, сама колись дівувала, та, я лихо знаю, минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік здала, Позаторік і сіллічка для того придбала. Пішла стара, мов каламар, достала з полиці, Ось на тобі сього дива, піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою, випий трошки сього зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи я Що щоб там не кричало, не оглянься, поки станеш аж там, де прощалась, отпочинеш. А як стане місяць серед неба, випий ще раз, не приїде втретє випить треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живий козаченько, то зараз прибуде. А на третій, моя доню, не питай, що буде. Та ще чуєш не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду. Взяла зілля, поклонилась, спасибі, бабусю. Вийшла з хати, чи йти, чи ні? Ні, вже не вернуся. Прийшла, вмилась, напилася, Тихо усміхнулась, Вдруге, втретє напилася і не оглянулась. Полетіла мов на крилах, серед степу впала, пала, стала, заплакала і заспівала. Плавай, плавай лебеденько, по синьому морю, Рости, рости тополенько, все вгору та вгору, Рости гнучка та висока до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари? Рости, подивися за синіє море, по тім оці моя доля, у сім оці горе. Там, де снили чорнобриве, співає, гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серце, що люди сміються, скажи йому, що загинув, коли не прибуде. Сама хочу мене мати в землю заховати, а хто ж її голівеньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе. Мамо моя, доле моя, Боже милий, Боже. Подивись о тобоньку, як нема, заплачеш, до схід сонця ранісінько, ще ніхто не бачить. Достиж серце, тополенько, все вгору та вгору, плавай, плавай, вій.